Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Щоб абетку добре знати, треба плідно працювати. Тому ви часу не гайте, до роботи приступайте. Айстра квітка запашна, клумбу звеселила, букву А свою дістала і абетку розпочала. І барвіночок хрещатий взявся абеточку вивчати. Знає він, що буква Б, де бузок і біб живе. Ось волошка синя-синя, ніби хмарка легкокрила, до сестричок А і Б привела вже букву В. Тут біжить горобина, букву Г знайшла вона. Гладіолус поспішає, вколо букви закликає. Агрус також не дрімає, бо важливу букву має. Всім відому букву Г у абетку віддає. І дзвіночки тут як тут букву Д свою несуть, деревій, а з ним дубок заплітають Д вінок. Едельвейс, хоч квітка горда, вмить спустилася із гір і потрібну букву Е до абеточки несе. А алоє, каланхоє, як почули про таке, то охоче до абетки принесли ще й букву Є. Ось жоржини за вікном заквітчалися вінком, букву Ж мерщій несуть і у азбуку кладуть. Гордо звіробій ступає, бо собі ціну він знає. Літери його чекають і всі радо Зе приймають.
Дружно букви в ліс пішли, бо ще И не віднайшли. Їм назустріч лис ступає, радо И свою вручає. А іриси пишні, знатні, жовті, сині, голубі поспішають до абетки і дарують букву І. Рано вранці на зорі між листочками в траві букви їжачка зустріли, Ї у нього попросили. Непримітна, непоказна, скромна квітка деревій. Букву Йот вона дарує і в зелений гай мандрує. Ніжна квіточка тендітна, з білим цвітом, запашна. Це конвалія привітна принесла в абетку К. А лілея гордим кроком до абетки поспішає і на пелюстках барвистих букву Л свою вручає. Дві сестрички Маргаритки, Матіоли, братик Мак, у віночок до абетки букву М плітають враз. Нагідки жовтогарячі букву Н свою дають, їм нарциси помагають, всіх до гурту закликають. А за ними, мов царівна, знатна, ставна і струнка, букву О несе в віночок орхідея запашна. Не барилась довго квітка, що любила букву П. Це півонія барвиста, що у нас в саду росте. І ромашка ніжно-біла, що у лузі розцвіла, букву Р свою єдину до абетки принесла. З поля соняшник біжить, сон траву з собою кличе. Всім потрібна буква С, тож спізнитися не личить. В царстві квітів королева, це троянда запашна, друзів всіх своїх вітає, гордо букву Т вручає.
Букви довго веселились, в букварику розмістились. Він на радощах танцює, друзям букву У дарує. Ось фіалочка маленька нові шати одягла, букву Ф з фонтану взяла і до гурту віднесла. Хризантеми за вікном заквітчалися вінком, букву Х свою виймають, до абетки заплітають. Цикламен проснувся вранці, довго думав, міркував. Прихопивши це з собою, в алфавіт помандрував. Чорнобривці поспішають, пишні шати одягають, потім букву Ч беруть і до друзів швидко йдуть. А шипшина білим цвітом всіх вітає з теплим літом. Букву Ш в букет складає, щедро шавлії вручає. У садочку, в холодочку, щавель всівся на пеньок. Букву Щ дарує друзям, всіх запрошує в танок. Ніжно-синя квітка льону знак пом'якшення несе. Букві цій почесне місце у абетці віддає. А за нею боком, боком йде люпин широким кроком, і любисточок цвіте, бо він букву Ю веде. У вінку блідорожевім квітка яблуні прийшла. Я останню в алфавіті буквам сестрам принесла. Першокласників вітають квіти лісу, поля гаю. Це вони абетку склали, добре все упорядкували, щоб веселі малюки вчили букви залюбки.